Люди добрі, хочу розказати вам от про цей препарат Бікардіо,
Клітинне харчування.
клітинне харчування від американської фірми Biepic. Це чудовий препарат, який лікує серце, судини, позбавляє холестерину, очищає наші судини,
Розріджує кров.
розріджує кров. Та в мене був такий випадок, що я дуже була хвора серцем. Мені треба було 2 рази на рік брати капельниці, інакше мені би був гаплик. Тому що настільки вже було проблема з серцем. Але коли я дізналася про цей препарат, продукт, так, я почала його приймати з першого дня, і в мене зразу був результат.
Продукт.
Тому що як тільки випила перший стік, вже болів я не відчувала. А так, щовечора мене, коли лягала спати, серце боліло, нило, кололо.
Відчувала, так.
Відчувала біль. Але з цим препаратом я приймала його 3 місяці. Зараз я не ходжу ні до лікаря, ні до кардіолога. Я себе прекрасно чую, я здала аналізи, в мене прекрасні аналізи, в мене серце все чудове, в мене немає ні холестерину, ні нічого, судини чистенькі, і в мене все прекрасно.
Класно.
Так що раджу пити цей препарат, продукт клітинного харчування, і ви будете дуже задоволені.
Продукт. Клітинного харчування. Дуже. Дякую, Рома. Дякую.